Саме на вашому рахунку переможний пенальті. І, до речі, якраз у студії мої колеги підрахували, що останній ваш гол був у 2021 році, 1400 днів. Чи правда це?
Так, в мене був дуже важкий період, дуже багато травм.
Кажучи, сьогодні ось такий вдалий результат, який був здобутий безпосередньо і вашими зусиллями, завдяки чому, на вашу думку, вдалося все ж таки досягти такого результату?
Ну, <clears throat> перш за все, за рахунок команди. Ми перший тайм команда суперників грала, ну, краще. Вони загалом десь і заслужено забили гол, але другий тайм, бачите, все поміняв. Ми вийшли грати агресивно, як просив тренерський штаб, і забили два голи.
Власне кажучи, чи хтось уже вітав вас особисто? Яка була реакція партнерів на ваш забитий м'яч?
Та ну, ви ж бачили емоції. У нас сьогодні в нашому масажиста народився син, ми йому його присвятили цей гол.
Власне кажучи, от на фоні всіх подій, які відбувалися, зокрема, і у вашій кар'єрі, як ви вважаєте, чи допоможе цей гол дати потрібний імпульс вашій подальшій кар'єрі, зокрема і в Кудрівці?
<laughs> Так, я сподіваюся, що ще я чуть пограю.
Безперечно, задоволені результатом, я переконаний, але чи задоволені грою своїх підопічних?
Дякую за привітання. Ну, на сьогоднішній день на перший план виходила перемога, да, тому що ми останні дві гри програли, не, мало того, що програли, ще й не показували ту гру, яку ми намагаємось показувати. Да, тобто, і хлопцям для певності сьогодні треба була б важлива перемога для того, щоб далі, тобто, дивитись в турнірну таблицю. Ми знали, з ким ми граємо, з дуже якісною командою, яка, якщо ми сьогодні б зіграли невдачно, то десь наближалася в турнірній таблиці до нас. Зараз ми від них, від прямого конкурента, ми відірвались. Що стосується гри, то, звичайно, це відголосок перших двох ігор на початок першого тайму, да, тобто не свойственно нам, продовжується, я ж це ментальна психологія хлопців. Але ми вирівняли дуже по грі, були гарні моменти, потім, да, пропустили дуже багато стандартів біля наших воріт було, десь не порались, не дограли, але мене радує те, що ми змогли не тільки виграти, а в тяжкому переграти суперника, вольова побєда, перемога, тому що останній, де ми перше пропускали, ми не могли там зібратися і виграти. То я думаю, що хлопці це буде надихати в подальшому.
А от про що, можливо, говорили своїм підопічним у перерві, можливо, якісь тактичні корективи були внесені?
Мені сказали, що спокійно, розуміли, що зараз команда суперника буде грати десь по рахунку, да, десь намагатись нас спіймати на контратації. Казали, що не треба втрачати простих м'ячів, не дати шансу в цьому компанії супернику і намагатися грати вперед. Ми нічого не казали. У нас були моменти і зі стандарту, і Морозко там пробив, касання не приймав м'яч в вратарське. Тобто ці моменти треба реалізовувати для того, щоб здобути перемогу. Так воно і вийшло. Тобто ми переломили ход зустрічі, дуже гарний початок. І сам насамперед, коли ми забили гол і зробили заміни, заміни сьогодні нас підсилили і додали якості в грі.
І от до слова про заміни, одна із замін – це вихід на поле Андрія Тотовицького. Саме він, власне кажучи, забив переможний пенальті, і було помітно, зокрема, наскільки важливим для нього особисто був цей гол. От вам зі сторони тренера, як здається, які надалі можуть бути в Андрія перспективи от після цього забитого м'яча?
Ну, це його надихне далі <laughs> працювати. Тобто ми знаємо його дуже гарні якості, він довго не грав, да, там більше року в нашій команді знаходиться. Він нам приніс якості гравця дуже хорошого рівня і психологію, те, що він сьогодні вийшов і, по-моєму, якщо я не помиляюся, видав пас на Світюху, де зробили пенальті. І те, що треба від нього, грати в атаку і якраз такі моменти віддавати останній пас, його якості, ну, всі знають. А те, що психологічний стан, ну, це його далі треба як, підтримувати. І зараз на таких емоціях, ну, я думаю, що тільки для того, щоб він вже виходив не на останні 30 хвилин, а можливо десь вже із перших хвилин.
Так, пане Василю, і наостанок, сьогодні Кудрівка проводила у нинішньому сезоні четвертий матч на Оболонь-арені, жодної поразки і, власне, 10 набраних очок. У чому секрет, на вашу думку?
Насамперед, це вболівальники, які нас дуже пилко підтримують на цьому стадіоні, дуже багато. І ми насамперед, я завжди хлопцям кажу, ми граємо для них. Треба показувати гру таку, щоб вболівальників там, не обманеш, не обдуриш, якщо ти не віддаєшся повністю на 100%, а можливо і більше. Тобто треба вигравати єдиноборство, грати, біжати, і вболівальники нас в цьому підтримують, і гонять вперед. Ну і на сьогоднішній день, мабуть, да, там, домашня арена, Оболонь, то нас не хочу загадувати вперед, ну, зараз дуже вдало граємо тут.
Прикра поразка для вашої команди, особливо після виграного першого тайму. От що, на вашу думку, стало причиною такого результату?
Мені важко сказати, розумієте, не забиваєш свої моменти і правильно кажете, програвати таку гру, яку ми там абсолютно не повинні були програвати. Ці індивідуальні помилки вже трошки втомилися ми від них. Ну і з цього складається футбол. Там розконцентрація, там розконцентрація, пропускаємо один, другий. Ну і це з цього складається футбол. Могли забити при рахунку 1-1, у штангу попали. Ну, знаєте, футбол, не знаю, я трошки Як вам пояснити ці от помилки? Не, ну нічого, будемо далі працювати.
Тепер так трішечки про більш позитивне. В першому таймі вдалося забити після стандарту. Розкажіть, будь ласка, чи відпрацьовували саме такий варіант розіграшу стандарту на тренуваннях напередодні?
Та в нас багато варіантів, дійсно, що відпрацьовуємо. Забили хороші голи, ну, як контролювали. Ми, напевно, десь після 10-ї хвилин 15 трошки втратили контроль над грою, а далі контролювали всю гру. Я не знаю, що в другому таймі. Хороші моменти, не можемо останнього пасу, не можемо довести до логічного завершення. То, ну все ось складається, розумієте. Все ось складається футбол, що треба забивати голи. Я не можу сказати, що <laughs> абсолютно точно, що Кудрівка нас не переграла. Тобто в футбольному плані. Ну, вони забили два м'ячі, я ж кажу, це і другий гол. Я вже не знаю, знаєте, що казати, в карному майданчику підкати робити, блядь, забороняє їм, все рівно роблять. Ну, нічого, це життя далі продовжується.
Власне, якраз напередодні цього пенальті, буквально за кілька хвилин, був доволі спірний епізод, м'яко кажучи, у штрафному майданчику Кудрівки. Як прокоментуєте той момент?
Це я буду коментувати? Хай коментує, хто там, Ріццолі в нас, Монзуль, хай вони коментують, знаєте, цей суддя, що суддя, то він забув в Черкасах трошки подивитися на 88-й хвилині. Сьогодні, ну я що судді, ну, слухайте, хай вони розбираються зараз, ну, Ріццолі там визнає щось, ну, це нам від нас що, легше стане?
Так, ну і крім того,
Ну, поясніть мені, тут я дивлюсь зараз, да, от на моніторі я дивлюсь, ну, чим ця рука відрізняється, яку нам поставили пенальті в Русі? Ну, поясніть мені. Може, я щось не розумію, ну, поясніть мені, я не кажу там, ну, чим вона відрізняється? Нічим. Да, таких рук, я думаю, 10 поставлять. Ну, от із цього складається футбол. Там він забув в Черкасах нам поставити пенальті, да, на 88-й, визнали, ну, нам же від цього не легше. Сьогодні не поставили пенальті, ну, так, якщо кажуть, якщо воно було, нам що від цього легше? Ну, от задавайте питання, хто у нас там, Монзуль, хто там це, Ріццолі. Ну, тим задавайте питання, я тренер. Я свою думку сказав, але вона вже трошки набридає. Розумієте, там ставлять пенальті нам на 92-й хвилині, всі визнають, що його нема. Нам що від цього легше? Ну, забила б людина, і що нам? Легше від цього стає? Хай судді трошки, ну, я не знаю, я не хочу з ними навіть, знаєте, говорити. Так зустрів, да, визнав, да, ми там визнали помилку, і що? Ну, що нам від цього легше? Поясніть мені. Тут люди працюють там тижнями, а в них все дуже просто. Розумієте, ну, вибачте, помилились, і що? Нам легше від цього? Ну, от і все моя думка, отуда запитання задавайте. Я свою думку сказав, що якщо ставлять такі пенальті, значить такі повинні ставити завжди. Тому що, ну, не знаю, мені жалко моїх хлопців, знаєте, але це життя.
Так, розуміємо ваше розчарування. І, власне, загалом в останніх турах складається така ситуація, що постійно вашій команді не вистачає якоїсь дещиці буквально для кращого, більш позитивного результату. От чого не вистачає, на вашу думку?
Та всього потрошки, знаєте, і майстерності, і десь концентрації, ну просто відверто я, знаєте, останні дві гри, от з Кривбасом і сьогодні, ну, ці помилки, просто я просто інколи вже сам собі дивуюсь, знаєте, ну просто, ну, хлопці, напевно, ще не зрозуміли, де вони грають чи де. Можливо, так, деякі. Ну, такі помилки пропускатися, я думаю, що якщо ми будемо так і далі продовжувати, нам проблем, ну, важко буде.